В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найперше скажу, що бачу дуже багато свіжих облич. Напевне, з огляду на то свято, яке Господь сьогодні приготував. На 9 годину було освячення двох дияконів, а зараз за короткий час буде свято свячення трьох нових священників. І знаєте, серед того торжества, коли Бог кличе до священства, Він бере людину собі цілковито у свою власність. І тут в людському нутрі завжди починає вібрувати страх. А нинішнє Євангеліє є про страх. Власне, на початку Біблія відкриває нам одну таку важливу істину. Коли Адам згрішив, відвернув свій погляд від Бога на створіння, то його тоді паралізував страх, коли він почув, як Бог ходить по раю. І коли голос Господній спитав: Адаме, де ти? І Адам оправдовувався, кажучи, я боявся, тому сховався. І нинішнє Євангеліє оповідає, як Ісус наказав своїм учням дістатися човном іншого берега раніше від нього. Вони плили хоч з трудом, але без якогось особливого страху з огляду на супротивний вітер і високі хвилі. Вжахнулися вони лише тоді, коли побачили Ісуса, що йде до них назустріч ногами по воді, по морю. А тоді закричали, то, можливо, привид. Отримали великий переляк. І той жах і страх учнів, власне, характерний всім нащадкам Адама. Посеред бурі апостоли ніяк не сподівалися побачити Ісуса, але моментально припустили, що то може бути якась примара. І навіть на думку не спало те, що Ісус може бути настільки близько до них у цій такій їх непростій ситуації. Небезпека, з якою ми стикаємося, це нездатність побачити присутність Бога у наших проблемах і бідах. Навіть ми часто бачимо привидів.
Та в кульмінаційну хвилю страху, коли ніч найтемніша, і буря, і вітер найбільш люті, а надія майже геть щезла, саме Ісус завжди приходить до нас, щоб явити себе владикою всіх обставин і Спасителем усіх буря. Ісус звертається до учнів: не бійтеся, це я. А Петро відповідає першим. Він готовий подолати свій страх, але вимагає від Ісуса доказу. Господи, якщо це Ти, то накажи мені прийти до Тебе по воді. Для біблійних людей, сучасників Ісуса теж, море було символом могутніх і хаотичних сил смерті і світу. Тож, коли Ісус іде босоніж по поверхні моря, це означає, що Він панує над смертю і над цими силами безладдя у всьому створінні. Чи може людина мати участь у цій Божій силі і владі? Напевно, у Петра було таке бажання, і Ісус просто відповідає йому: «Іди». Досить одного слова, щоб вказати, що шлях доступний для всіх, хто хоче йти. Знаєте, жоден попередній досвід тут не може використовуватися для порівняння. Це покликання до життя, заснованого на цілковитій, абсолютній довірі до Бога, на Твоє Слово. Такій впевненості, що Ісус перемагає смерть і темні сили у світі, суперечить переважна частина людського досвіду. І тільки спрямованим на Христа поглядом можна розпізнати оцю істину. Слово Христа та погляд на нього були достатньою мотивацією для Петра. Він вийшов з того умовної безпеки човна і дійсно пішов по воді до Ісуса. Та коли перевів свій погляд з Ісуса на сильний вітер і великі хвилі, жах його зразу паралізував, щезла його мужність віри, він почав потопати. Можливо, Петро не досяг успіху, але як мужньо він вийшов з човна на воду. Хіба це не подібно до наших побожних постанов? Коли погляд на Христа або Його Слово, яке кличе нас до якогось радикального кроку віри, пробуджує в нас рішуче бажання з Ним йти куди завгодно. В принципі, в такому припливі ентузіазму відповідаємо йому так, і деякий час, здається, все є в порядку.
Однак скоро усвідомлюємо, що не є все так просто. Віру починають випробовувати сумніви, клопоти, страхи. Скрадається думка, а може я не так зробив, може треба було інше щось вибрати. Панічним поглядом дивимося на те умовно бурхливе море, яке маємо під собою. Найгірше в такій ситуації піддатися внутрішній паніці, стану розчарування, власної безпорадності. Єдиним правильним є відчайдушне благання Бога про допомогу. Але це вимагає великої особистої покори. Багато хто радше намагається вирішити все самостійно, ніж визнати, що вже не є в силах це зробити. Тому не дивно, що є багато людей, котрі думають, що прохати Бога про допомогу свідчить про малу віру. Але просити у Бога допомоги не є наслідком браку віри, але ствердженням її присутності. Як тільки Петро починає потопати, кричить: «Господи, рятуй мене». Важливим не є те, що зробив Петро, але що зробив Христос. Ісус зразу простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіри, чого усумнівався?» Вся наша рішучість іти за Христом опирається не на власні сили, але на Христову вірність нам, на Його близькість, щоб сила нашої віри не ослабла. Коли Христос кличе нас за собою на дорогу до Воскресіння і вічного життя, то не запитує: ви впевнені, що маєте достатньо віри і сили, але чи ви вірите, що я буду з вами? Вірте у мою вірність. Тому запевнення Ісуса, яке Він сказав до апостолів: будьте спокійні, це я, не бійтесь, це не є якесь таке банальне похлопування по плечах. Це є слово всемогутнього Бога, який ніколи не покидає свого створіння. Запевнення того Божого «Я є» настільки сильне, що воно є змістом імені, яким Господь представляється своєму народові. Це єдиний твердий ґрунт під нашими ногами, на який можемо з впевненістю вступати і витривало йти вперед.
Страх з невдач, болю, відсудження, невідомості, несхвалення з того, що думають про нас інші. Він приходить лише тоді, коли перестаємо дивитися на того, хто подолав страх. Тому з Христом ми можемо завжди бути Його людьми за всіх обставин. Навіть якщо буквально тонемо в турботах, тривогах, труднощах, нещастях, вони можуть сягати нам лише до шиї, але ніколи понад голову. Бути сміливим не означає не боятися, але йти, незважаючи на свій страх. В Откровенні Іоанна Богослова, в 21 главі, є список тих, хто не увійдуть до неба. Як не дивно, його очолюють не ті, не світ, не блудники, не ідолопоклонники, навіть не безбожники. На першому місці стоять боягузи. Ті, хто протягом свого життя побоявся зосередити свій погляд, погляд своїх очей, свого серця і ума на Христа. На Христа, який каже кожному з нас у кожній життєвій ситуації: не бійся, я з тобою. Напевне, нинішнє якраз це слово звертається до всіх нас, але передусім до тих, хто сьогодні відважно чує слова Христа «Іди за мною» і вступає на це розбурхане море людської історії, людського сучасного суспільства, щоб стати свідком віри Христа. Для них це сьогодні найважливіше – мати свій погляд завжди звернений на Христа. Бо ми направду не знаємо, що нас чекає у цей воєнний час. Ми не знаємо, якими випробуваннями Господь хоче нас випробувати на міцність, на відвагу нашу, на нашу вартість вічності. Сьогодні ще маємо пам'ять сімох макабейських мучеників, їхньої матері Соломії і старця священника Єлеазара, котрі глибокі історії є як передання нам через тисячоліття, що то означає залишатися завжди твердо в єдності зі своїм Богом. Вони здолали свій страх, небезпеку, тортури і свою смерть, своєю відважною вірою. Просім сьогодні для себе і для тих, кого Бог кличе до священства, відваги віри, аби жоден вітер і жодні хвилі і жодні обставини в життя нашу віру не захитали. Амінь.